Бути використання серії «Я досліджую світ професій» може бути дуже класним, якщо ви думаєте про сертифікацію і участь у сертифікації. Я знаю, що от цього року вже сертифікація закрита, вже там набралась велика кількість людей, але подумайте про те, що, можливо, вам це допоможе сертифікуватися успішно. Чому? Тому що от я, коли подивилася на програму незалежного тестування фахових знань та умінь учителів початкових класів, я нарахувала щонайменше 12 професійних компетентностей вчителів, для яких використання посібника може бути дуже цікавим і корисним. Зокрема, здійснювати інтегроване навчання учнів. Сьогодні ми будемо говорити, як можна інтегрувати це з іншими галузями. Добирати, використовувати сучасні та ефективні методи технології навчання, виховання і розвитку. Серія цих посібників – це вже само по себе, знаєте, добірка додаткових навчальних матеріалів, в яких дуже багато цікавих методик і технологій, які можна використовувати. Також здатність визначати і враховувати в освітньому процесі вікові та інші індивідуальні особливості учнів. Через різнорівневі завдання і завдання різного плану ми можемо дійсно використовувати це, враховуючи індивідуальні особливості учнів. Також використовувати стратегії роботи з учнями, які сприяють розвитку їхньої позитивної оцінки і я-ідентичності. Я-ідентичність – це річ, яка ніяк, окрім саморефлексії і пізнання себе в процесі роботи, в діяльності і в спілкуванні, ніяк по-іншому вона не вибудовується, я-ідентичність. І наші посібники, ви вже знаєте, там дуже багато матеріалів на рефлексію. Там є запитання, ми постійно запитуємо, чи подобається тобі те, що ти щойно зробив або зробила, що б ти хотів дізнатися більше, а чи є в тебе певні знання, вміння, що ти хочеш в собі розвинути. Тобто це той підхід, який і формує позитивну оцінку самого себе і я-ідентичність. Тому тут вам це може дуже допомогти. Також, яка ще може бути компетентність, це формувати спільноти учнів, в якій кожен відчуває себе її частиною. Якщо ви помітили, в нас дуже багато вправ, коли кожен робить щось своє, а потім ми це об'єднуємо в якийсь інший продукт. І начебто, знаєте, ми кожен з нас робили кораблики якісь, а потім ми їх об'єднали, зробили іграшку-мобіль або зробили якусь гірлянду. І це вже доробка іншої якості. І це саме також допомагає формувати спільноту учнів, яка відчуває себе, і де кожен відчуває себе частинкою і розуміє, що від його роботи або від її роботи залежить багато чого для саме спільноти. Також, що ще які компетентності, це рівноправна та особистісно зорієнтована взаємодія з учнями і різні види і форми навчальної та пізнавальної діяльності учнів. Тому я дуже раджу, в кого є така амбіція спробувати сертифікнутися, сертифікуватися, будь ласка, зверніть увагу на наші посібнички.